Диво кам'яної гори. Українська народна казка. Був один бідний чоловік, що мав трьох синів – Петра, Дмитра і дурненького Федька. Сини повиростали, а землі у бідняка на один заячий скік. Біда так міцно засіла у хаті, що й макогоном не виженеш. Хоч сиди та й плач, а хоч стой і реви. Пішов бідняк до багача й каже: «Позич мені волів і плуга, я з синами відроблю, коли тобі треба буде. 3 дні маєш сапати у полі. Добре. Бідняк приїхав фірою до своїх воріт і покликав найстаршого сина. Отам за селом є широка кам'яна гора. Їдь до неї, виори її та посій пшеницю. Петро поїхав на кам'яну гору, зняв із фіри плуг і почав орати. Як тільки проклав першу борозну, із кам'яної гори висунулась якась чорна волохата рука, і як вдарила волів, то вони разом із плугом полетіли стримголов у прірву. Вернувся Петро додому сумний і розказав батькові, що сталося. Бідняк закричав: «Іди геть з моєї хати, скільки житиму, не хочу тебе бачити». Петро накинув на плечі сардак і подався, куди очі видять. А бідняк пішов до іншого багача, позичив волів і плуга, покликав середущого сина Дмитра і каже: «Ти розумніший, їдь на кам'яну гору, виори її та посій пшеницю». Середущий сів на фіру і приїхав на скалу. То, що зорав вчора Петро, десь зникло і сліду не лишилося. Дмитро засукав рукави і взявся до роботи. Оборав гору довкола і почав другу борозну. Тільки дійшов до прірви, коли якась чорна волохата рука висунулась з кам'яної гори і як гепне волів поміж роги, то за ними і плугом тільки загуло. Дмитро налякався, що він скаже батькові, той його вб'є. Закинув торбу на плече і побіг Петра наздоганяти. Бідняк чекав Дмитра і радів, що нарешті кам'яна гора буде зорана і засіяна. Та минув день, а сина не видно. Жінка плаче, а чоловік заспокоює. Не плач, жінко, Дмитро хоче всю гору зрівняти, тому так затримався.
Другого дня дурненький син Федько витягнув з печі шию і говорить: «Тату, Дмитро не виорав кам'яну гору. Воли поздихали, плуг поламався. А Дмитро побіг наздоганяти Петра. Звідки ти знаєш, дурню? Ні звідки, я все знаю. Бідняк пішов на кам'яну гору, побачив у прірві дві пари волів і два поламані плуги. Вернувся додому, сів на лаву і затужив за старшими синами. Цілу ніч журився, як без них відробить багачам. Не журіться, тату, сказав Федько з печі. Завтра я піду орати, як дасте пару волів. Засію пшеницю, знайду братів і приведу додому всю худобу. Бідняк ще позичив пару волів і плуга. Федько сів на фіру і, співаючи, поїхав на кам'яну гору. Як подивився у безодню, то сорочка стала полотном. Там лежали убиті воли і поламані плуги. Коли минув страх, парубок взявся до оранки. Проклав одну борозну і вже почав другу. Раптом із скелі висунулась якась чорна волохата рука і наміряється ударити волів між роги. Федько випустив чепіги і хап за ту руку. Схопив, як обценьками, і так міцно тримає, що ніяка сила на світі не вирвала б її. Потім почав тягнути. Тягне, тягне, аж сопе. З гірким лихом витягнув чортиська, схопив за чуприну, кинув ним на землю і придушив коліном. Ти нащо людям шкоду робиш? Тепер я з тебе живого не злізу. Даруй життя, просився чортище. В мене вже давно сверблять руки на тебе. Федько вийняв з пазухи ножика, відірвав у чорта кінчик лівого вуха і засунув за пояс. Тепер ти, дьяволе, маєш запрягтися в цього плуга і виорати кам'яну гору так, аби на ній родила золота пшениця. Я не люблю, парубче, орати. Зроблю щось інше. Та Федько його не слухав. Зняв ярмо з волів і повісив чортові на шию. Потім так ушкварив батогом нечистого, що той аж підскочив. Гайда, іродів сину! Чорт тягне, тягне плуга, аж очі вилізають. А Федько тримає за чепіги і собі співає.
Довго чи мало так орали, того вже не знаю. Але рілля на кам'яній горі зробилася м'ягкенька, як гусяче пір'я. З чорта піт лив чурками. Ну, Федько, біжи по пшеницю, а я тим часом відпочину, сказав дідько хлопцеві. Але борзо, бо в мене є і інша робота. Прибіг Федько захеканий додому, став перед ворітьми і закричав: Тату, давайте борзенько насіння, бо чорт не має часу. Бідняк виніс торбину зерна. Більше не хотів дати, боявся, що Федько тільки все змарнує. Чорт засіяв ріллю, хвостом заволочив, а потім скривився перед парубком. Віддай мені кінчик лівого вуха. А кольки вбік не хочеш, щоб мені зараз Петра й Дмитра сюди привів, бо засвічу тобі лойову свічку. Не світи лойових свічок, Федьку, все буде так, як ти хочеш. У ту ж хвилину несподівано розперезалася страшна буря. Лютий вихор розгулявся, як дурень на хрестинах. Чорт сів на нього верхи і полетів кудись на псю маму. Невздовзі вернувся з Петром і Дмитром. Маєш братів, сказав легеневі, давай кінчик лівого вуха. А ти, дурний мацапура, нащо поламав плуги? Щоб вони мені з волами були тут, як новенькі. Чорт беркецьнувся і полетів у прірву. За хвилину витягнув з безодні два нові плуги з живими волами. Віддай же мені кінчик лівого вуха, застогнав чортище. Федько вийняв з-під пояса той ковальчик шкірки, шпурнув дідькові. Щоби твого сопоху тут не було чути, крикнув йому Федько, щоб тебе носило тільки по ярах та по болотах, бо матимеш зі мною справу. Дідько схопив кінчик свого вуха і так тікав, що аж світив п'ятами. Брати сіли на фіри і поїхали додому. Бідняк дуже втішився, коли їх побачив. Петро й Дмитро сіли за стіл, розповідаючи про свої пригоди. А Федько виліз на піч і грався з котом. Другого дня бідняк пішов на Кам'яну гору подивитися, чи все добре зроблено. Він став як укопаний, очам своїм не вірив. Пшениця вже виросла і достигла. Стебельця в неї срібні, а колоски золоті. Прибіг додому і гукає: Ану, сини, серпи в руки на Кам'яну гору, у нас вже настали жнива. Петро і Дмитро зібралися жати, а Федько й далі сидів на печі.
Не знамо, що було по тому, бо про це у казці не розповідається.